Привіт! З вами я Павлик. І ми бавимось на цьому світі, на цьому самому світі на Майнкрафті. Це друга серія. Та хто не дивився першу, той ще не в курсі. Ну ладно, давайте тоді бавитись. Хто дивився, до речі, той вже має бути в курсі, по суті. Ви спитайте зараз, що я роблю? Я здобуваю кругляк на... для свого дому, тому що я будую свій дім повністю з кругляка, а кругляк мені потрібен у дуже великих розмірах. Так, так. Спитайте, що там в тебе в пічці печеться? Їжу якусь робиш чи що, я не знаю. Не правда, залізко. От залізко.
Я Павлик, я тут роблю Лего Сіті. Роблю першу машину.
Сильно не слухайте його, він чуть-чуть тільки всім говорить про своє Лего Сіті, Лего Сіті, Лего Сіті, Лего Сіті. Я він я вже задовбався Лего Сіті, Лего Сіті і Лего Сіті. Крутелець, крутелик. Я знаю, де ще більше заліза де здобути. Давайте будемо копатися униз. Тут буде моя шахта, друзі. Відмічаємо мою шахту. Усе, смолоскипи в мене зараз будуть. Зачекайте пару секундоч. Секундочок. Вугілля у достатку.
Мама, я придумав, ми не йдемо в центр. Я хочу тобі збудувати ціле Лего Сіті.
Так.
Я вже першу.
Ага. Будуємо. Дивіться, друзі, отут я буду копати шахту таку довгу-довгу, аж до океану. Тут буде такий прохід далекий. Так. Ой, кайло зламалося. Що ж, друзі, ходіть зробимо.
І я там знайшов дуже багато колес. Навіть і великі.
Так. Угу.
Курочку готує мама.
Так, друзі, друзі, робимо. Ну, якщо ви наберете сто лайків, тоді я зніму вам ще четверту і третю. Якщо наберете сто лайків.
До речі, друзі, дякую, що апнули мені двадцять чотири підпис... підписок. Дякую вам дуже. До речі, я вас дуже всіх люблю, хто в мене підписаний. До речі, а ви знали цікавий факт, що хто на мене підписався, той у нашій сім'ї. Так що підписуйся йди. Так що підписуйтесь, заходьте у нашу сім'ю. Тут гравій, гравій. Так. Копаємо цей гравій. Стоп, зараз вилізу наверх, подивлюсь, що там за той, скільки там того гравію. Ліпше сюди вилізти. Ой-ой, тут же крипер. Кріпер. Ні-ні-ні-ні-ні! Тільки попробуй. А ні, не зірвався. Не дарма я поранення мобів виключу, тобто, тобто е, мені вже моби нічого робити не зможуть. Мені потрібно весь цей гравій викопати. Так. Ага. Ну, ми десь ось тут зробимо ферму дерева, тому що дерева у мене крайні мало. Ні. Я можу... Стоп, що? Там залізо за ним! Там реально залізо. Отут ще залізо. Боже, скільки я всього впустив. <gasps> Ще залізо, я не розумію, скільки того заліза тут. Одне, друге, третє. Тут було три заліза. Може, ще десь є? Ні, більше ніде. Ладно, поплили це здобувати. Ось це залізко.
Копайся. Копайся, копайся. Уплываємо, уплываємо. Буль-буль-буль. Побулькалися чуть-чуть. Ладно, поплили далі. Друзі, ми йдемо у далеку дорогу. Нам потрібно туди дійти за пару хвилин. Тухуй! Поплили, поплили. Поплили в океан. Ви бачили, як дельфіни скакали? О, який прикольний острів. А що як ми перетусуємо сюди? О, залізо я побачив. Вон, дивіться, он це залізо. Пішли за ним. Ходіть, мої любимі. Угу. Так. Та давай вилазь, блін, вже! Який же все-таки жадний Майнкрафт. Мені не дає залізти. Куда, блін? Залізо, блін, втікло. Ну нічого. Куда це залізо втікло? Опа. О, все, поплили, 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 поплили. Побулькались, вибулькались. Побігли. Так, я думав, що це залізо, але це мідь. Мідь. Тухуль! Якби ми щось... Ладно, друзі, вже темніє, нам пора лягати спати. На магмі чуть-чуть попаримось. Давай швидше, вже ніч.
Скільки е, в мене заліза? Сім заліза я знайшов. Нічого собі я багато. Ладно, друзі, ми вже лягаємо спати на добраніч. О, все, проснулася. Так. Так, подивимось. Я видалив і скачав Майнкрафт. Ну, прикольно. Прикольно. Гулька, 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 гулька. Так. Нам пора далі копати кругляк нам на дім. Дивимо. Ой, точно, нам ж потрібно туди. Ось. Тут моя діра. Я копаю. Усе, у нас буде десь отакий великий. Боже, як мене дістає той гравій. Дивіться, друзі, піду і зроблю розмітку. Я хочу тут зробити один великий коридор. Так, друзі.
Та десь тут повсюди має бути. Так. Ой. Угу. Угу, так. Жаль, смолоскипів немає. Мені страшно. Зараз як мене спавниться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой. Там у мене буде плавильня, друзі. Та не ліпше склад. Нехай буде. Так, ці дошки ми підкладемо десь сюди. Так. Там руди буду сказати. Немає.